Новий.
Влог.
АБГ.
Я десь. Що ти знімаєш?
Вітаємо вас у новому влозі від I B G. Це будуть два незабутні дні з двадцять восьмого фестивалю Gratislavia. Для початку ми вирішили обійти зал і подивитися, які є представники, видавництва, хто що показує. І майже одразу зловили поглядом величезний стіл з розмальованими фігурками. Ми захопливо розглядали кожну деталь хвилин п'ятнадцять, і я навіть хотіла доєднатися до процесу, але все ж було вирішено піти за першою грою. Кожен тиждень перед фестивалем у нас супроводжується розмовами про те, хто які ігри хоче спробувати, і часто одразу в голову нічого не приходить. Але тут я була на сто відсотків впевнена, що хочу спробувати млем. Тож почали ми саме з неї. Ну що, ми взяли першу настільну гру. Зараз там, Вадим, покажи. І йдемо грати першу гру. Тут зараз ляжемо і будемо лежати. Так. Ось вона така гарна красуня. Так гарно виблискує.
От ти хотіла і розкладай.
І будемо ми грати з ось таким виглядом на університет, на будівлю університету. Зверніть увагу, яка гра красива. Це я вважаю важливою деталлю, бо вигляд – це перше, на що ми звернемо увагу. І вже тільки потім дивимося на наповнення, реграбельність, механіки та історії. Ми, як завжди, починаємо з того, щоб випити. Мені для хорошого настрою кава. Хлопці розбирають правила. Ну, у нас Вадим розбирає обично правила.
На жаль, віскі з колою не було.
Але, на жаль, віскі з коли Кирил каже, не було. А коврик приготувала для того, щоб ми грали, і Вадим зараз буде нам далі розказувати всю, весь процес гри.
Давай.
Четверка була. Вогник топовий. А вогник може.
Але ти ви викинь хоч щось. Ой, мужчина, полетели, кидай ще раз. Треба тройка. Тройка рішає, тройка рішає. Або вогник, або тройка. І тупо на фарті, на фарті, давай.
Чоловічки хочуть долетіти до це. Вони долетіли до комет і комети.
Я висаджуюся перший тут сюди, а ти висаджуєшся туди.
Цьому опять дали мікрофон, щоб він сказав опять якісь слова. Я дивлюсь на ігру. Е, ігра. А. <laughs> Ні, реально, все.
Оце, на мою думку, той випадок, той яскравий приклад, коли рандом в грі має працювати правильно і весело, а не бити тобі під ляшку і кричати при цей, принижувати тебе і кричати «терпи». Бо тут рандом якраз веселий, і питання не в тому, як погано воно випаде, а питання в тому, як ти цим скористаєшся. І чим краще ви будете користатися цим рандомом, тим е- успішніше ви будете грати в цю гру. Так, клас. Однозначно плюс.
Давай.
Добре, взяли ми наступною кам'яний вік гру, або кам'яна доба. Уже такий доволі класичний євро.
Ти старе, як на мене, дуже.
Але при тому це, це євро, да, старе євро.
Мені також дуже цікаво, що це буде. Я про цю гру навіть не чула, якщо чесно. Кирил сказав, що він хоче її купити, тому ми будемо її пробувати.
Хорошо.
Боюсь популярності вообще.
А ще. Все, я починаю.
вісімнадцять.
вісімнадцять.
Будь ласка. Завжди рада допомогти виграти.
Дроворубів забираю.
Бо я всім підказую, сама сижу.
Ти виграла в котів.
В котів. Просто коти прийшли, а я з ними пограла і виграла.
Але я тепер точно хочу цю ігру.
Я куплю.
На їжу
Ну, якщо вона до ста п'ятдесяти злотих, то я куплю.
чотири дерева. Два, три, чотири.
Отже, ми забрали їсти, бо вже дуже сильно всі голодні. І Кирил каже, таке відчуття, ніби ми сюди не пограть прийшли, а пожрать. В принципі, в принципі, ми з Кирилом ходимо на всі заходи, щоб пожрати.
Ти що? Фу, ненавиджу. Та ну.
Граємо у вибухових котиків.
Єй. Сразу, ні. А що тебе там було? Теж дві карти треба підбирати?
Так що я прийшлось. Раз, два, три.
Кирил сидить, качається, і я сижу, качаюся. Як два дебіла, блін.
Мене Аліна одну вкрала.
Чого ти туди втік? І сидиш задумчиво.
Мене фоткай, подожди.
А, да, долбоёб. А я думаю, я сейчас пафосно сфоткаю.
Кроліків.
Подивись, дивись. Подивилась?
Калас. Калас.
Скажи, клас.
Все?
Ха-ха-ха!
Граємо вже стоячи.
Ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, давай.
Я вибухнула.
Що, що, що? Ні! Бери карту, дура!
Ходи два рази.
Сука, гандон. Хожу два рази.
Давай два рази. Раз. Два. Я так не
Кирил мені краде у Вадима.
Ну і на.
Ну і
На. Два рази маєш походити.
обязан. Да?
Два картофанчика.
Добре, я тасую. Підбираю. На. Ходи. Окей, ну я програв. Все. Поки чекаємо таксі, е, хочемо дати коротку рецензію на Кам'яну добу. Е, попри те, що гра доволі стара, якщо можна так сказати, але це вже такий е, закам'янілий класик, якщо <laughs> так трошки синонімічно. Е, дуже класна гра, варіативна, мені здається. Дуже спочатку ти не, не розумієш, за що тобі братися, що ти її починати. Але потім у, ти вже трохи розкачуєшся, розумієш, в тебе в голові вимальовується якийсь план, і це все та, починає грати просто іншими барвами.
Стратегія.
Ну, прикольно. Е, приємно здивувала вона мене, чесно кажучи.
Що ще хочеться додати, що в ігрі присутній рандом, який збалансований, який ти можеш контролювати.
Так, це важливо, так. Да. Е, завдяки тих самих інструментів ти можеш його регулювати. І якби в, в кидки, які тобі не зайшли, ти можеш вносити трошечки свого цього
Коригування.
Свої корективи.
впливу. Так.
Другий день фестивалю ми починаємо з Відьмака.
Старий світ.
Старий світ. Вадім б'ється у Відьмаку з Кирилом.
Все, кінець? А ті дві карти.
Кирил дуже сильно хоче, щоб Вадім його набив йому жопу. <laughs> Кирил набрав карти, а тепер не знає, що з ними робити.
Треба їх якось скомбінувати.
Пару слов для преси.
Один еліксир. Відкидаю одну карту зі своєї руки, аби на... Аби цей, два ображення надати. Викидаю еліксир, викидаю карти, два шкоди тобі. Понижу щитки свої.
Кирил понижує свої щитки. Запекла боротьба.
Кинути. Але проблема в тому, що цей... В нього може і менше карт, але в нього загалом сильніші карти. Подиви, які карти він скидає.
Щільно, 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 щільно.
Так, і якими картами я атакував? Максимально по одній ображенню.
Угу. Ну, подивимось, подивимось. Та я все одно ці палички не запам'ятовую.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Кирил завдав десять, у Вадима дев'ять.
То ти виграв.
Чого?
У...
Тому що скільки в тебе карт на руці? Скільки в тебе на руці?
Дев'ять на руці, одна там.
А, там одна в тебе була? Ти ж дві там вроді скинув.
Дев'ять, в мене не вистачає одної карти, щоб усе пройшло, ти виграв.
Бій тач! Допи.
Ти останні карти типу видав? Ну, з останньої руки добив мене, правильно?
Да, це все що.
Ти виграв.
Все, Кирил добив з останньої руки. Де емоції, де що-небудь?
Каже, я там, я щас покажу, як тобі мать. Прийшов, в мене у давав, блядь.
Що в нас зараз відбувається? Ми віддали Відьмак Старий світ, виграв Кирил, березень не буде таким зеленим, як, як ми думали, що буде в кінці. І ми взяли, ми хотіли взяти класк на трьох, але, на жаль, він був зайнятий, і нам запропонували ось таку альтернативу.
Ну, в порівнянні з класком, да, це шляпа, бо він якийсь дивний.
Давай.
Давай, поїхали.
Якби він був не вигнутий, було б ще да.
Да, да. А так скочується куб.
А так він тупо сам закінчується, да.
Давай. Раз, два, три.
Один ноль.
Як каже Кирил, ігра. О, боже, яка важка ноша ця ігра.
Так, типу, делаем.
Месі, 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 Месі. Анкара, Месі, Месі. Зліва. І той штангою яйцями ударився.
З, дво... з додатком, з одним додатком. Покажи базу, як база виглядає. У! Кінець.
двадцять восьмої.
Гратіславії.
У! Дебіли.
Оце встав.
Хорошо.